Країни, які погано поставились до України, притягнуть до відповідальності після закінчення війни, попередив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба.
Но э, сейчас э, пошел тот этап войны, когда важны союзники и важны потенциалы промышленности.
Хоча Україна отримала військову та економічну підтримку від західних держав після вторгнення Росії, багато країн Африки, Азії та Південної Америки залишились осторонь. Деякі історично симпатизують Росії, деякі стурбовані економічними втратами через війну, а інші вважають, що Захід затягує бойові дії без потреби. Але Кулеба чітко дав зрозуміти, що країни, які не підтримали Україну зараз, які, за його словами, погано повелись під час цієї війни та погано поставились до України, заплатять велику ціну в майбутньому. І якщо хтось в світі думає, що те, як та чи інша країна поводилась чи поставилась до України в найтемніший момент її історії, і це не буде враховано при побудові майбутніх стосунків, то ці люди просто не знають, як працює дипломатія і як працює історія. Вона ніколи не пробачає тим, хто залишається на темному боці. Війна – це час, коли потрібно зробити вибір, і кожен вибір був зафіксований, підкреслив Кулеба.
Отже, ми маємо справу, пане Володимире, з антипутінською коаліцією, куди входять понад п'ятдесят держав. Давайте спробуємо порівняти дві коаліції – антигітлерівську і антипутінську. Що в нього спільного і що в, в них е, різного?
Ну, в першу чергу, спільно це, напевно, цінності, все-таки, які об'єднали цю коаліцію. Це цінності демократії, цінності свободи. Це завдання, яке ставить перед собою стримати цей наступ світу несвободи на незалежні держави. Тобто це те, що поєднує антигітлерівську і сучасну антипутінську коаліцію. Що різнить, напевно, це те, що все-таки анти, антигітлерівська коаліція активно включилася у війну, особливо після тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли до неї долучилися Сполучені Штати Америки, аж до, до безпосередньої участі в бойових діях. Зараз, на жаль, ситуація полягає в тому, що, власне, ці, ці, цьому світові несвободі у вигляді Російської Федерації фактично протистоять Україна, українські солдати. Слава Богу, завдяки нашим західним союзникам за підтримки військової, за підтримки, яку ми отримуємо через Рамштайн, але тим не менше бойові дії відбуваються на українській території. Головними вояками, які беруть участь в цьому, є українські вояки. В цьому, в цьому є все-таки велика різниця. Мені здається, що якраз це те, що е, дозволяє зараз Путінові все-таки е, е, випереджати до, до, до певної міри цю антипутінську коаліцію таким чином, що ну, він вже розуміє, він вже грає в Третю світову війну в той час, коли е, ця антипутінська коаліція намагається якомога далі відсунути е, вирішення цього питання, що це можливо переросте в якийсь більш глобальний конфлікт. Мені здається, що
Але Гітлер те ж саме робив, коли починалася Друга світова війна, і ця коаліція тільки була заснована.
абсолютно, абсолютно.
Подібна ситуація, правда?
Абсолютно. Єдине, що так, справді, В, з Гітлером ситуація була така, що теж трива, деякий час намагалися його стримувати якимись подачками, мова йде і про Мюнхенську конференцію, тридцять восьмий тридцять дев'ятий рік, але після нападу на Польщу в, у війну вв'язалася Велика Британія, вв'язалася Франція, в сорок першому році вв'язалися Сполучені Штати Америки. Тобто, в принципі, все відбувалося доволі динамічне, оце от вал стримування, який наростав проти е, антигітлер, в антигітлерівській коаліції. З Путіном ми бачимо зараз протистояння, в якому все одно на передньому плані зараз залишається фактично Україна за підтримки інших західних держав. Тобто тут, тут годі нарікати, тому що справді ту, ту військово-технічну допомогу, яку ми отримуємо, вона відіграє визначальну роль, але разом з тим я розумію, що для того, щоб остаточно перемогти в цій війні, а для мене остаточною перемогою в цій війні є все-таки переформатування Російської Федерації, то тут очевидно, що треба буде, щоб до цього завдання включилися не тільки українці, але й представники інших народів, які якраз об'єднуються в цю антипутінську коаліцію.
А чи можна говорити про те, що питання фіналу цієї війни вже вирішено після того, як Великобританія, Німеччина і Сполучені Штати Америки упродовж грудня, січня і лютого дали чітко зрозуміти, що Росія в тому вигляді, в якому вона є, вона не потрібна світові, ну, лідерам світу, і що, як сказав Байден, в приїхавши до Києва, що ніколи Росія не переможе у цій війні. Чи це очевидним є для всього світу і для Росії, що вони вже не переможуть?
Ну, з одного боку, треба не забувати, що Росія теж е, здійснює кроки, спрямовані на формування своєї, якщо говоримо паралелями, вісі зла. Мова йде про Китай, мова йде про Іран, тобто тут теж, теж щось вибудовується.
Сирію Башар Асад вчора був в Москві.
Абс- тобто абсолютно вони теж спрямовують свої зусилля на те, щоб залиш... не, зали... не залишитися наодинці проти вільного світу. З другого боку, треба розуміти, що саме наші західні союзники розуміють під тим, що Росія має бути іншою. Я боюся, що в такому слабшому варіанті Росія має бути іншою, і наших західних союзників задовольнити Росія просто без Путіна. Тобто навіть і те, що сталося цього тижня, відзначення фільму «Навальний», це такий сигнал, що все-таки Захід намагається знайти е, хороших росіян в Росії і, і зробити ставку на них. Це, знову-таки, з історичної точки зору, е, дуже неправильний хід, тому що це повторення старих історичних помилок. Так було, в, знаєте, десь в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках, коли замість того, щоб Захід, замість того, щоб підтримати ту ж Україну чи інші якісь народи, які боролися проти більшовицької Росії, поставив на білу Росію і, очевидно, зазнав краху. Так було в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли після розвалу Совєтського Союзу саме Росію було визнано якимось більш, найбільш надійним партнером, якому дозволило зберегти ядерну зброю, який інвестувало найбільшу кількість ресурсів, в тому числі фінансового, і в результаті от, е, виховали такого терориста, який зараз знову загрожує всьому світу. Тому я думаю, що е, Україна має більш на повен голос говорити про те, що Пропонувати цю ідею, що Росія все-таки має бути переформатована і поступово, щоб ця ідея приживалася десь на Заході. Зараз вона е, вже обговорюється в якихось експертних колах. Це вже не є щось, якась абсолютно маргінальна тема, але очевидно, що політики, типу, чи вищого ешелону західних держав поки що бояться її озвучувати.
Ну, власне, сам і Путін говорить про те, що може бути кілька держав на території Росії, що руський народ може бути розділений на московітів, на уральців, там, на сибіряків, як він там сказав, і так далі. Але повертаючись от до Навального, до цієї історії з Оскаром, ну, зрозуміло, що там, де є кіноакадеміки, вони там визначають найкращий фільм документальний, очевидно, це рішення цих кіноакадеміків, але чи не є зараз, ви вже згадали про це, але чи не є намагання не зробити просто, не просто зробити з Навального якогось наступника Путіна, а відділити злочини, які чинить Путін, і злочини, які чинить російський народ? Ну, в такий спосіб сказати, ну, ви бачите, от Путіна ми усунули, Путін – це воєнний злочинець, а російський народ весь, він був під гнітом цього воєнного злочинця, він нічого не міг зробити. Ну, і Навальний в тому числі, Навальний сидить взагалі в буцегарні. І оце намагання зробити хороших русських, як ми завжди цих е, намагаємося знайти, ну, мається на увазі до війни намагалися знайти, і зараз говоримо, чи є, ставимо риторичні запитання, чи є хороші русські, чи, чи немає цієї спроби розділити на Путіна і путінців, і, ну, росіян, з якими там можна говорити і залишати їм в тому числі ядерну зброю, бо це теж дуже велике питання, що буде після війни і після нашої перемоги, чи лишать їм ядерну зброю, бо це е, стала зброя шантажу в руках Російської Федерації.
В якихось промовах, публікаціях західних експертів поступово зникає цей термін «Путін's War», який домінував ще зовсім недавно, тобто вже менше говорять про це, про, про те, що це війна Путіна. Більш того, вже з'являються цікаві тези. Нещодавно з'явився е, твіт, здається, Майкла Макфола, де він говорить про те, що це не війна Путіна, що це війна російського народу. Тобто дуже правильно розуміє.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.